Вітаю вас на каналі Українська хата. Хочеться чогось смачного та поживного, але зовсім не маєте часу, тоді цей заливний пиріг з фаршем точно стане вам в нагоді. Швидко готується і вистачить, щоб нагодувати всю родину. Для тіста нам знадобиться чотириста мілілітрів кефіру, три яйця, по півтори чайні ложки солі та цукру, дві столові ложки олії, двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувачу, а для начинки триста грамів фаршу, одна середня цибулина, зелена цибуля, один-два зубчики часнику, сіль та перець за смаком. Спочатку приготую начинку, для цього нарізаю цибулю та часник. Обсмажую цибулю та часник на середньому вогні до прозорості. Як тільки цибуля змінила колір, відразу додаю фарш та спеції. Я додаю сіль та перець, за бажанням можна додати улюблені спеції або трави. Фарш смажу приблизно чотири хвилини на середньому вогні. Довго смажити не потрібно, щоб він залишився ось таким соковитим. Все вимикаю та залишаю до повного охолодження. Для тіста змішую кефір, яйця, цукор, сіль та олію. До молочної суміші додаю борошно з розпушувачем.
Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Всі складові для пирога готові, можу його формувати. Начинка вже охолола, зелену цибульку нарізала. Тепер половину тіста виливаю у форму. На тісто викладаю м'ясну начинку та присипаю цибулею. Зверху виливаю другу частину тіста. Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.